Дві країни ведуть затяжну багаторічну боротьбу. Воїн та принцеса, яких тягне одне до одного, незважаючи на те, що вони вороги. У країні відьом, де вирують змови, переплітаються долі.
Якщо я не повернуся до палацу, спалахне повномасштабна війна між царством та імперією.
Сісбелло, я доправлю тебе до замку.
Сісбелло, що тут відбувається?
Якщо вона діє разом із імперцями, це зрада нашої країни.
Алісо, ти маєш поквапитися. Поверни Сісбел додому.
Ласкаво просимо, святі апостоли.
Прийшов ваш час взяти участь у війні.
Схопіть королеву і здобудьте перемогу імперії.
Дозвольте мені судити ваші гріхи.
Приступаю до ліквідації. Бувай, бувай, відьмочко.
Ця країна не рай. Світ переродиться.
Нова ера цього світу ось-ось розпочнеться.
Не бажаєш стати моїм, Іско, колишній святий апостоле?
Це що ти пробрався до імперців?
Отже, усе так само, як і 30 років тому.
Скажу тобі лише одне: не такого протистояння з Небулісом я хочу.
Благаю, вкажіть нам шлях. Духи безлічі.
Вивільнися!
Чому? Чому це відбувається? Я ніколи не хотіла з тобою битися.
Вже у квітні від команди Inari.